Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде огляд на китайський смартфон від компанії Blackview, модель B L вісім тисяч. Світова прем'єра даного апарату відбудеться сьогодні, сімнадцятого січня, і ви зможете придбати собі цей пристрій по дуже смачній ціні. Після того, як подивитесь мій огляд, можете перейти за посиланням в описі до відео, де в офіційному магазині Blackview для вас буде доступна хороша ціна на даний девайс. Китайці прислали мені свій смартфон без заздалегідь прописаних технічних завдань, тому цей огляд буде чисто моя думка про B L вісім тисяч. Я ним покористувався вже приблизно з тиждень, і мені є що про нього розповісти. Приходить смартфон в такій великій білій коробочці. Саме пакування зроблено достойно. На зворотній стороні ми бачимо коротенькі характеристики, піднімаємо кришку коробочки і бачимо вміст. Першим у нас іде кабель для зарядки. Зроблений в білому кольорі, достатньо товстенький і нормальної якості. Однією з фіч даного апарату є наявність швидкої зарядки. В комплекті йде блочок, котрий може видавати до тридцяти трьох ват. Виконаний він в білому кольорі і йде під євророзетку. Має тільки один вихід U S B Type-C. Під самим смартфоном у нас іде мануал, а також такий маленький фірмовий медіатор для діставання лотку сім-карт зі смартфону. Більше в комплекті нічого немає, тільки лишився сам смартфон. З задньої сторони нас зустрічає три модуля камери і додатковий екранчик, про них я розповім трішки пізніше. Смартфон сам по собі дуже важкий і великий, все ж таки шість і сімдесят вісім дюйма екран, і ось як він виглядає на фоні Microsoft Lumia шістсот сорок. Він величезний. Для любителів компактних пристроїв це може бути проблемою. Давайте подивимось на основні клавіші керування та інтерфейси підключення. З правої сторони нас зустрічає напис Waterproof. Як заявляють китайці, смартфон має хороший захист від води, пилу, бруду та від падінь класом ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять кей. Також клас, про котрий я нічого не знаю, це M I L Spec вісімсот десять H. Ну а в інструкції написано, що він витримує падіння з відстані один метр на землю, а також перебування в воді до тридцяти хвилин з зануренням не більше ніж на один метр. На боковій стороні у нас іде кнопка ввімкнення, гойдалка гучності. На іншій стороні у нас вже є напис Shockproof, іде лоток під сім-карти і функціональна клавіша. Знизу смартфона іде отвір мікрофона, сіточка під стереодинамік, а також закритий імпровізованою кришечкою порт ю ес бі Type-C для зарядки і передавання файлів на П К. А тепер давайте я перерахую вам основні фічі даного смартфону. Окрім високого класу захисту від падінь і занурень у воду, він має встановлений на борту шестинанометровий восьмиядерний процесор MediaTek. Також в ньому вже є модуль п'ять джі для мобільного інтернету. Акумулятор встановлений в цей апарат аж на вісім тисяч вісімсот міліампер годин, що забезпечує досить тривалу роботу без підзарядки. До речі, Wi-Fi модуль встановлений дводіапазонний Wi-Fi шість. Операційною системою на смартфоні встановлена Doke O S від Blackview, базою для якої є тринадцятий Android. Оперативної пам'яті у нас просто великий об'єм в дванадцять гігабайт, котрий можна розширити за допомогою внутрішньої пам'яті на ще плюс дванадцять гігабайт. До речі, тип пам'яті тут стоїть ді ді ар п'ять. Роздільна здатність нашого шість і сімдесят вісім дюймового екрану десять вісімдесят точок на дві тисячі чотириста шістдесят. Давайте запустимо AIDA шістдесят чотири і подивимось на детальні характеристики даного смартфону. Пристрій бі ел вісім тисяч від бренда Blackview. Платформа MediaTek шістдесят вісім сімдесят сім. Оперативної пам'яті у нас дванадцять гігабайт, величезний об'єм внутрішньої пам'яті заявлений як п'ятсот дванадцять гігабайт, але доступно всього чотириста шістдесят два. Версія Bluetooth п'ять точка два, встановлений MediaTek Dimensity десять вісімдесят, котрий має шість енергоефективних ядер Cortex а п'ятдесят п'ять, працюючих на частоті до двох тисяч мегагерц, і два продуктивних ядра ARM Cortex а сімдесят вісім, котрі працюють на частоті до двох і шести гігагерц. Техпроцес шість нанометрів. Дисплей має роздільну здатність десять вісімдесят точок на дві тисячі чотириста шістдесят. Розмір самого екрану шістдесят вісім міліметрів на сто п'ятдесят три. AIDA пише, що діагональ екрану шість і п'ятдесят вісім дюйма, хоча китайці заявляють шість і сімдесят вісім. Щільність пікселів чотириста вісім ді пі ай. До речі, пікселізації на екрані не видно. Графічний процесор встановлений Mali джі шістдесят вісім ем сі чотири. Частота розгортки екрана сто двадцять герц. Акумулятор стоїть літій-іонний з заявленою ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер годин, котрий, до речі, суттєво не гріється. Зараз, коли телефон не підключений до зарядного пристрою, його температура двадцять шість градусів. І що ж, перейдемо тепер до бенчмарків. Першим на тесті буде Geekbench шість.
Запустимо тест C P U. Пройшов деякий час, і що ми маємо? В продуктивності на одне ядро процесор MediaTek набирає тисячу дев'яносто балів, а в продуктивності на всі ядра дві тисячі п'ятсот п'ятдесят один бал. Ці результати ви можете порівняти зі своїми смартфонами. Запустимо тест G P U від Geekbench шість. І в результаті ми отримуємо дві тисячі чотириста шістдесят один бал. Наступним буде тест від три D Mark Wildlife. І по закінченню маємо дві тисячі триста три бали. Середній F P S тринадцять сімдесят дев'ять. І це, якщо вірити базі даних три D Mark, на рівні смартфона Realme ікс сім Pro. Наступним запустимо тест Slingshot від три D Mark. По закінченню маємо такий результат. Загальна кількість балів п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять. Графічний тест п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять, тест фізики три тисячі вісімсот п'ятнадцять. І це на шістнадцять відсотків краще, ніж в Apple iPhone дванадцять Pro Max. Непогана продуктивність за такі кошти. Тепер давайте поговоримо про екран. Моя камера не передає нормально кольори, але екран дуже яскравий, з хорошими кольорами, кути огляду достатньо хороші. Я не скажу, що екран прям супер, але непоганий. Якість картинки мені дуже подобається. Ну і давайте затестуємо звук. Я не скажу, що якість з рідного динаміка дуже хороша, але смартфон достатньо гучний і при максимальній гучності все ж таки потворить звук. Ніяких, звісно, низьких частот ви там не почуєте, і на максимальній гучності я би слухати якусь музику не став. Тепер давайте перейдемо до іграшок, подивимось, як вони йдуть на даному смартфоні, і почнемо ми з пабг Mobile. Графічні налаштування у нас такі, фреймрейт виставлений на High, текстури я поставив завантажуватись H D, але дочекатись їх завантаження я ще не встиг. Всі інші налаштування перед вами. Anti-aliasing вимкнений, тіні включені. І пабг іде достатньо добре, ніяких проблем, пролагів я не зустрічав, все грається досить бадьоро, і навіть в цій катці наша команда зайняла перше місце. Наступним на черзі буде World of Tanks Blitz. Графіка виставлена на високе налаштування, двократна анізотропна фільтрація текстур, обмеження частоти кадрів до шістдесяти, включені деякі ефекти, ну детально можете подивитись на паузі. В танках я теж ніяких проблем не зустрів, але чесно, після нормальної П К-версії мобільний геймінг мене, можна сказати, не радує. Взагалі оці тицяння в екран смартфона я чогось недолюблюю. Мобільні танки загалом катаються добре, і якихось просідань F P S і підлагувань я так і не побачив.
Наступною грою на черзі буде Call of Duty Mobile. Налаштування графіки стоять на високих, фреймрейт дуже високий, anti-aliasing вимкнений, тіні включені. Все інше можете подивитись на паузі. Зайдемо в режим Battle Royale. Гра йде дуже добре і ніяких теж критичних провалів F P S, чи затримок, чи лагів я не зустрічав. В цій катці ми теж зайняли перше місце. Ну і остання гра на тесті буде Genshin Impact. Налаштування графіки у вас на екрані. Виставлений високий пресет графіки та обмеження F P S до шістдесяти кадрів. І при таких налаштуваннях це єдина гра, в котрій я побачив деякі фрізи. Не сказати би, що вони критичні, але комусь можуть здатися некомфортними. Тому можна зменшити якість картинки. В цілому гра йде нормально, якщо трішки побавитись з налаштуваннями. Так що Blackview B L вісім тисяч для Genshin не на максималках можна брати. Ну і тепер давайте перейдемо до камер. Основний модуль у нас стоїть від Samsung ISOCELL G N п'ять на п'ятдесят мегапікселів. Також є два додаткових модуля: вісім мегапікселів ширококутна камера та шістнадцять мегапікселів телефото. Стандартний застосунок камери не пропонує чогось надзвичайного. Є всі типові налаштування і режими. Я прикладу декілька фотографій, зроблених на даний смартфон, в приміщеннях з не дуже хорошим освітленням, а ви подивитесь на якість і вже в коментарях можете написати свою думку. Як на мене, фотографує він нормально тільки на основну камеру від Samsung. Ширококутний модуль значно спотворює картинку і ріже якість. Модуль телефото можна використовувати для макрозйомки. Якість картинки непогана. В цілому, як фотографує основна камера, мені сподобалась. Два інших модуля – це чисто понти для приїжджих, як то кажуть. Селфі-камера фотографує теж непогано. Можна було би краще, але критичних недоліків я не побачив. Тепер поговоримо про якість відео. І тут я би сказав, що це перше, на чому даний смартфон провалюється просто на дно. За допомогою стандартного застосунку камери ви можете включити стабілізацію відео. Але якщо ви вимикаєте стабілізацію, кількість кадрів на вашому відеоряді становиться в два рази меншим. Фокус та корекція експозиції працює ривками. Стабілізація при ходьбі також додає деякий ефект плаваючої картинки. Максимальна роздільна здатність, в котрій пише основна камера смартфону, це чотири ка в тридцять кадрів на секунду. І навіть за допомогою стороннього софту типу Open Camera ми можемо вибрати бітрейт відео, але кількість кадрів вище тридцяти камера все одно писати не буде. При переключенні на інші модулі камери фреймрейт падає до двадцяти чотирьох кадрів. Якщо відключити стабілізацію, це буде взагалі п'ятнадцять. На таке слайд-шоу краще й не дивитись. В складних умовах картинка на відео з включеною стабілізацією виходить середнячково, але ось запис звуку – це повний шлак. По-перше, у нас пишеться монодоріжка, і як на багатьох китайських смартфонах, замість музики ми чуємо звуки унітазу. Якщо голос ще якось можна писати, то гучний концерт чи подію переглядати з задоволенням ви просто не зможете.
Тест селфі-камери смартфона Blackview B L вісім тисяч. Ось так він знімає, максимальна яри, максимальна якість відео тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят.
Давайте зробимо якісь висновки і підведемо підсумки. Що конкретно мені сподобалось в даному смартфоні? По-перше, це захист від падінь, від вологи та пилу і бруду. Такий смартфон добре підійде для активних користувачів, котрим просто потрібен надійний телефон, який може пережити багато яких подій, особливо в нашій країні. Далі мені сподобався великий екран з досить яскравими і хорошими кольорами і хорошою яскравістю, як заявляють китайці, в максимально п'ятсот п'ятдесят ніт. Також, на мою думку, що дуже важливо, це просто гігантський об'єм накопичувача, аж в цілих п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованого об'єму, мені здається, вам вистачить на все. Навіть завантажуючи великі ігри по типу Genshin Impact, котрий важить під тридцять гігабайт, місця вистачить під десяток таких ігор та під купу фотографій і відео. Великий об'єм оперативної пам'яті. двадцять чотири гігабайти має вистачити на декілька років вперед. Чесно, я не знаю навіть, чи будуть такі застосунки, котрі використовують такий об'єм. Наявність всіх сучасних функцій, таких як п'ять джі, Wi-Fi шостої версії, Bluetooth п'ять і два, а також ен еф сі. Да, смартфоном можна розраховуватись в магазинах, прив'язавши до нього картку. Без ен еф сі в сучасному світі я смартфони не уявляю. Наявність другого екрану, чесно, мені не дуже то й потрібно. На нього можна вивести годинник, компас, якісь сповіщення, музичний плеєр, але я не бачу в цьому нічого особливого. Ну і що мені не сподобалось? Перше, це вага телефона.
Він дуже важкий, але реально його можна використовувати для накачування м'язів пальців. Ну і відповідно він не дуже компактний. Якщо його покласти в кишеню штанів, він буде значно її відтягувати. Не сподобалась наявність передустановлених російських сервісів. Я розумію, що китайці орієнтуються все ж таки більш на ближній ринок, що у них там під боком, але нащо з заводу встановлювати сторонній софт? Добре, що хоч він без проблем видаляється. Також відсутність інструкції українською мовою. Могли би попіклуватись про українських покупців. Ну і самий значний мінус для мене – це якість запису звуку і відео. Кількість мегапікселів тут не вирішує. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і ви змогли зробити якісь свої висновки. Дякую Blackview за наданий апарат. Ну і нагадаю, якщо ви захочете купити даний смартфон, можете перейти за посиланням в описі до відео. Сьогодні, в день виходу відео, ціна на нього у виробника буде прям дуже хороша. А застосувавши ще якісь купони з AliExpress, він вам обійдеться ще дешевше. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!